Ой, як смачно! А ви знаєте, що наймасштабніше святкують Хелловін американці? Вони готові витратити на костюми, уявіть собі, більше двох мільйонів доларів. А ось наші пращури, язичники, колись теж цей день відзначали як День Сварога, який, за повір'ям, саме першого листопада починав кувати золотий плуг. Тож, чи готові українці до таких переодягань, знає Єгор Бабак.
У давнину кельтські племена в ніч на перше листопада вшановували духів, які можуть повернутися на землю. Цікаво, що тоді переодягання не було головним атрибутом. Діти почали вдягати маски та лякати сусідів, вимагаючи ласощів зовсім недавно, якась сотня років тому. Та вже сьогодні костюм майже найважливіша деталь свята, а в Україні з кожним роком це свято стає популярнішим. Так би мовити, данина моді, адже українці не вірять у потойбічні сили, а швидше прагнуть розваг. А тут така нагода. Фантазія безмежна. Можна переодягатися класичним персонажем з фільму жахів або ж супергероєм чи героїнею. Останні користуються попитом.
Не все хотят быть ведьмочками, не все хотят какие-то там ужасные костюмы на Хелловин. Как раз одевают что-нибудь такое, вот как раз берут костюмы супергероев. Почему, нам непонятно, на самом деле, но люди как бы для себя решают, в чем им быть на, на этот праздник. Поэтому такая темная тематика и страшная, она не совсем популярна, больше популярна как раз тематика какая-то такая больше веселая.
Треба і собі підібрати образ. Один костюмчик знайшовся до смаку.
А ви готові святкувати Хелловін? Ось так за кілька хвилин можна перетворитися на короля жаху.
Костюмовані вечірки влаштовуються все частіше. Якщо не маєш власного прикиду, вибрати є з чого. І ціна теж гнучка. Залежить від складності обраного образу та від кількості аксесуарів до нього. Можна і дитину взяти з собою, адже удвох полювати на ласощі веселіше.
Есть градация детские, взрослые костюмы. Детские костюмы это от семидесяти до ста двадцати гривен за сутки, а взрослые костюмы от ста шестидесяти до двухсот пятидесяти гривен за сутки.
Тож обираємо костюми та йдемо лякати й дивувати сусідів. Цукерки або смерть! Доброго ранку, Україно!